Чи траплялося вам помічати, що одні й ті самі люди роками дотримуються дієт, щоранку виходять на пробіжку, відмовляються від хліба та солодкого? Але живіт, попри всі зусилля, нікуди не зникає. Вони схильні пояснювати це уповільненим метаболізмом або віковими змінами, які нібито настають після тридцяти років. Проте істина криється зовсім в іншому, і її ретельно приховують від вас фітнес-центри, а лікарі згадують про неї вкрай рідко. Причиною зростання живота може бути зовсім не переїдання чи малорухливий спосіб життя, а приховані проблеми з печінкою. Ви особисто в цьому переконаєтеся, якщо додивитеся це відео до кінця. У ньому я детально розповім, що таке жировий перемикач і чому живіт може збільшуватися навіть за дефіциту калорій. А також поясню, як вимкнути цей процес, активувавши приховану функцію очищення печінки. Жодних дорогих добавок чи суворих харчових обмежень, лише фізіологія та логічний підхід до власного тіла. А тепер уявіть, що ви дивитеся в дзеркало і бачите не просто жир, а сигнал вашого тіла про внутрішню тривогу. Це проблема, яка вирішується набагато швидше, ніж ви можете собі уявити. Коли ця причина зникне, живіт почне зменшуватися буквально на очах. Готові до справжніх змін? Тоді почнемо. Печінка – це не просто фільтр для вашого організму. Це ваш особистий хімічний комбінат, відповідальний за переробку жирів, вуглеводів, токсинів та гормонів. Але коли печінка виявляється перевантаженою, вона починає давати збої. І першою ознакою цього є не біль чи жовтяниця, а саме збільшення живота. Він стає округлим і твердим, ніби надутим зсередини. Це зовсім не обов'язково є зайвим жиром, часто це запалена та збільшена в розмірах печінка, яка змушена переробляти надмірну кількість шкідливих речовин. Ви можете не їсти більше звичайного, але живіт усе одно зростає. Ви докладаєте зусиль, тренуєтеся, але вага вперто стоїть на місці. Це очевидний знак того, що процес йде не так, як повинен. У вашому організмі відбувається збій, який вимагає уваги та правильного підходу до відновлення здоров'я печінки.
І саме тут вмикаються ті самі тумблери. Один відповідає за спалювання жиру, інший – за його накопичення. І знаєте, хто керує цими перемикачами? Ваша печінка. У здоровому стані вона тримає вагу в нормі, але щойно починається запалення, все кардинально змінюється. Ми часто звинувачуємо їжу, але правда в тому, що навіть при правильному харчуванні тумблер накопичення може бути увімкненим, бо печінка вирішує, що зараз небезпека і потрібно відкласти жир про запас. Сигнали перевантаження печінки. Вони є у кожного другого, але майже ніхто не пов'язує їх із животом.
Начебто дрібниці, ви прокидаєтеся з важкістю в тілі. Після їжі з'являється млявість, ніби вас вимкнули. Різкі перепади настрою, без видимої причини. Живіт вперто не зникає, навіть якщо не вечеряти. Іноді виникає дивна відрижка або гіркота в роті. Знайомо? А тепер головне. Коли печінка перевантажена, у крові підвищується рівень запальних молекул. Вони заважають інсуліну виконувати свою роботу. І тоді в організмі запускається режим зберігання, а не витрачання. Рівень цукру в крові починає стрибати. Ви починаєте хотіти більше вуглеводів, особливо ввечері. Енергії немає, але апетит стає некерованим. І все це не ви, це печінка вмикає тумблер жирового накопичення. А отже, можна бігати зранку, рахувати калорії, пити детокси, але без нормалізації роботи печінки нічого не зрушить з місця. Ви боретеся із симптомом, а потрібно боротися із першопричиною. Так що ж викликає запалення печінки? Не один, а одразу чотири головні фактори. Перший – цукор та приховані вуглеводи. І справа не тільки в солодкому. Навіть корисні продукти, як от йогурти, соуси, гранола, можуть містити десятки грамів цукру на день. Печінка першою отримує цей удар. Їй доводиться переробляти надлишок фруктози та глюкози. І коли рівень перевищує норму, вона перетворює цукор на жир просто у собі. Другий – ліки та добавки. Особливо знеболювальні, жарознижувальні і навіть вітаміни у високих дозах. Печінка, як головний фільтр, змушена переробляти весь цей хімічний коктейль і, на жаль, робить це на шкоду своїм основним функціям. Третій – стрес і недосипання. Багато хто не знає, але при хронічному стресі підвищується кортизол, а він безпосередньо впливає на інсулін та печінку. Ви не спите нормально, і організм перебуває в режимі тривоги, а отже тумблер накопичення знову увімкнений. Четвертий – нестача руху та слабкий кровобіг. Печінка не має власної мускулатури. Вона рухається лише тоді, коли рухаєтеся ви. Якщо ви сидите по шість-вісім годин на день без руху, обмін речовин сповільнюється, токсини накопичуються, починається застій. І все це нашаровується. Один фактор можна було б компенсувати, але разом вони буквально гасять метаболізм, залишаючи лише зовнішній прояв – живіт, втому, важкість. Отже, як же увімкнути тумблер спалювання без таблеток, без голодувань, без фітнес-марафонів?
Ось три прості дії, які дають результат вже через п'ять-сім днів. Перше – ранковий ритуал пробудження печінки. Щойно прокинулись, випийте одну склянку теплої води із соком половини лимона. Через п'ятнадцять хвилин – рух, мінімум п'ять-десять хвилин, ходьба, розтяжка, обертання корпусом. Це запускає кровообіг і м'яко стимулює відтік жовчі, а отже, знімає застій. Друге – білок у кожному прийомі їжі. Чому це важливо? Тому що білок не навантажує печінку, а навпаки допомагає їй відновлюватися. А ще він знижує тягу до солодкого, бо стабілізує цукор та інсулін. Яйця, сир, риба, нежирне м'ясо, бобові. Обирайте те, що підходить саме вам. Третє – вікно відновлення. Печінка любить спокій вночі. Саме в цей час вона очищає кров, запускає регенерацію. Якщо ви їсте перед сном, п'єте алкоголь або лягаєте спати пізно, вона не може працювати. Ідеально – вечеря за три-чотири години до сну, без цукру і важких жирів. Хитрість у тому, щоб не нападати на організм, а дати йому можливість увімкнути свій природний режим, адже печінка не ворог. Вона просто робить те, що може. І коли ви змінюєте умови, вона миттєво відгукується. Як зрозуміти, що тумблер спалювання почав працювати? Є кілька чітких ознак, які помічають майже всі, хто починає відновлювати печінку. Іноді це відбувається вже через три-п'ять днів. Перше, живіт стає м'якшим. Він ніби відпускає, зникає відчуття внутрішньої напруги, здуття. Одяг починає сидіти вільніше, хоча ви ще не скинули вагу. Це зникає застій і внутрішній набряк. Друге, з'являється енергія зранку. Ви прокидаєтеся і не відчуваєте себе розбитими, а іноді навіть хочеться порухатися. Це означає, що печінка почала переробляти токсини і організм виходить із режиму «все в жир». Третє, зменшується тяга до солодкого. Ви раптом помічаєте, що спокійно проходите повз бічку, а раніше рука тягнулася автоматично. Це явний сигнал, що рівень інсуліну стабілізувався. Четверте, покращується настрій і ясність розуму. Так, печінка впливає і на це. Коли токсини більше не тиснять на мозок, коли немає стрибків цукру, зникають туман в голові, дратівливість, апатія. Ось так крок за кроком ви починаєте почуватися легше, і тіло це підтверджує. Це не магія, це природна фізіологія. Просто раніше ніхто не вмикав потрібний тумблер.
На цьому етапі важливо не зірватися, бо є п'ять типових помилок, які знову вмикають тумблер накопичення, навіть якщо ви вже почали прогресувати. Помилка перша. Занадто різкий перехід. Ви побачили результат, зраділи і різко почали крутити велотренажер, урізати їжу, пити все підряд для очищення. Організм сприймає це як стрес, печінка знову переходить в режим захисту, а ви в режим «все повернулося». Помилка друга – перекус на ніч. Навіть щось легке, наприклад, банан, печиво, кефір. Вночі печінка повинна відпочивати, а не перетравлювати. Якщо постійно завантажувати її пізно, вона не встигатиме відновлюватися. Помилка третя – цукор під прикриттям. Фрукти в надлишку, йогурти, соки, фітнес-батончики. Фруктоза та приховані цукри знову перевантажують печінку, а ви дивуєтеся, чому вага стоїть на місці. Четверте. Повне виключення жирів. Звучить логічно. Жир, отже, виключаємо, але без корисних жирів печінка не може виробляти жовч, а без жовчі про жодне спалювання жиру не може бути й мови. Додайте трохи оливкової олії, авокадо, горіхів, і метаболізм знову рушить.
Помилка п'ята. Недостатньо води. Багато хто забуває, що вода – це транспорт. Без неї печінка не може виводити перероблені токсини та жир. Все застоюється, і процес гальмується. Головне – не прискорюватися, а стабілізуватися. Нехай процес іде повільно, але впевнено. Тепер ви знаєте головне – живіт – це не завжди жир. Іноді це сигнал печінки, яка більше не може впоратися. І жодні дієти не допоможуть, якщо всередині горить приховане вогнище запалення. Але добра новина в тому, що цей тумблер можна перемкнути. Організм хоче працювати правильно, він не проти вас, він ваш захисник, просто збився з курсу, і ви можете повернути його на правильний шлях. Зі склянки води з лимоном вранці, з нормального сну, з білка та руху. З простого розуміння «я дбаю не про тіло, а про себе». Печінка мовчазна, але вдячна. Дайте їй шанс, і вона поверне вам енергію, легкість, ясну голову і плаский живіт. Ви не зобов'язані жити в тілі, яке почувається погано. Ви можете жити по-іншому і не через рік, а починаючи вже з цього тижня. Якщо це відео допомогло вам, ставте лайк, діліться в коментарях, яку з ознак ви впізнали у себе, і обов'язково підпишіться. Далі буде ще більше зрозумілих та дієвих рішень для вашого здоров'я. До зустрічі в наступному відео.